Вітаю всіх на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні приготуємо з вами смачний, а головне корисний овочевий суп. Що будемо використовувати? Селеру, четвертинку, одну цибулину, одну морквину, одну картоплину. Ви ж дивитесь по кількості супу, що у вас буде. У мене це буде приблизно літр півтора. Також використовуємо пів чайної ложки сушеного базиліку, чайну ложку неповну хмелі сунелі і пів чайної ложки копченої меленої паприки. Сіль та чорний мелений перець по смаку. Пшоно. Все. Відрізаємо частинку селери та зачищаємо її від цієї шкоринки. Цибулину та морквину також нарізаємо на ось такі половинки. Навіщо ми це все робимо? Ми зробимо наш бульйон насиченим. Цибулю також на дві половинки. Для цього беремо деко, застилаємо його трішки пергаментом, змащуємо пергамент олією та викладаємо нарізані наші селеру, цибулю та моркву. Відправимо на хвилин 20-25 попередньо розігріту до 180 градусів духовку, для того, щоб вони овочі трішки так, наче підсмажилися, знаєте. Тоді нашого бульйона буде дійсно смачний насичений смак. Відправляємо в духовку. Овочі запеклись до ось такої невеличкої шкоринки. Повторюсь, тоді вони дають набагато кращий смак. Тепер, друзі, селеру і моркву я натру на терку крупну, а цибулю мілко наріжу. Тепер нарізаємо картоплину, кидаємо її в каструлю, додаємо звичайної води, стільки, скільки вам потрібно, дивитесь по інгредієнтам. У мене, повторюсь, це буде суп десь літр півтора. І ставимо на плиту. Доводимо до кипіння, щоб картопля проварилася хоча б хвилин 5. Картоплю ми довели до кипіння, так вона у нас побула 5 хвилин. Тепер додаємо, як я і сказав, на терку ми натерли нашу селеру, моркву підпечену, нарізали ось так от цибулю і сюди до нашого супу все всипаємо. Окрім того, що так як ці овочі були трішки підпечені, вони дадуть свій аромат. Ще ті спеції, які я вам казав в самому початку, які ми далі будемо кидати, вони також додадуть, повірте, дуже-дуже, такий, знаєте, неповторний смак. Від спецій також багато що залежить. І верхню частину селери, зелену, я також взяв трішки, подрібнив і одразу в цей момент також кидаю в супчик. Все, доводимо до кипіння і нехай воно так покипить хвилин 10-15. Суп прокипів уже 10 хвилин, ароматний. Всипаємо промите пшоно.
Промивав я його до чистої води, друзі. Ось так трішки перемішали. І тепер додаємо хмелі сунелі і копчену мелену паприку, сушений базилік і сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо, доводимо до кипіння і даємо супу готуватися ще хвилин 10. Є рецепти, які реально прості, але зі своєю якоюсь маленькою ізюминкою. Друзі, це один саме із тих рецептів. Я раджу вам ним скористатися, суп виходить неймовірно смачний. Після того, як він зварився, накрийте кришкою, нехай він добре настоїться. Смачного! Якщо це відео було для вас корисним, подобаєчка, підписка на канал, також коментар, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. Дякую ще раз за вашу увагу і до нових зустрічей!